Вітаю вас на каналі Місячна Країна. У цьому відео для вас кращі дні для посадки цибулі та ярого часнику навесні дві тисячі двадцять четвертого року за місячним календарем. Тож, якщо заморозки вже минули, то можна розпочинати висадку цибулі сіянки та ярого часнику. Зазвичай цибулю та часник у відкритий ґрунт саджають у квітні та у травні. Якщо брати місячний календар, то цибулю та часник краще саджати на спадаючому місяці у родючі знаки. Тоді вона буде велика, смачна і дасть гарний врожай, а також буде стійка до шкідників та хвороб. У цьому відео я дам усі гарні дати посадки часнику та цибулі за місячним календарем у квітні та травні. Календар складено за київським часом для усієї території України. Тож записуйте дати. Перше, друге та перша половина третього квітня, спадаючий місяць у Козерозі, це гарний знак, тому можна саджати цибулинні. Цибуля буде середнього розміру, врожай добрий, зберігається довго. Знак надає витривалість, стійкість до різних пошкоджень, хвороб та перепадів температур. п'яте квітня з чотирнадцятої години та шосте квітня, спадаючий місяць у рибах. Це дуже продуктивний знак. Він дає рясний врожай цибулі та часника. Овочі дуже смачні, соковиті, але не для довгого зберігання, для їжі. Друга половина двадцять восьмого квітня, двадцять дев'яте та тридцяте квітня. Це спадаючий місяць у Козерозі. Теж можна саджати. Цибуля та часник будуть рости повільно, набувати витривалості, стійкості до різних пошкоджень, хвороб, перепадів температур та посухи. Дають гарний врожай, який довго зберігається. Цибуля буде середнього розміру. Наступні дати у травні. третє та четверте травня, спадаючий місяць у рибах. Це дуже продуктивний знак, тому теж можна саджати. Дає рясний врожай цибулі та часнику. Вони будуть смачні, соковиті, але довго не зберігаються. сьоме травня, спадаючий місяць у тільці. Це дуже родючий знак. Він має стійкість до перепадів температур, дає смачну цибулю та часник, що довго зберігаються, та рясний врожай.
двадцять шосте та двадцять сьоме травня – це спадаючий місяць у Козерозі. Гарний знак, тож теж можна саджати цибулю та часник. Вони будуть середнього розміру, врожай гарний, зберігається довго. Знак надає витривалості, стійкості до різних пошкоджень, перепадів температур та хвороб. І ще тридцяте та тридцять перше травня – це спадаючий місяць у рибах. Знак дуже продуктивний та родючий, дає рясний врожай цибулі та часника. Овочі дуже смачні, соковиті, з яскраво вираженим смаком та гостринкою, але вони не для довгого зберігання. Тож це найкращі дати для посадки цибулі та часнику навесні дві тисячі двадцять четвертого року.